Вітаю, друзі! З вами адвокат Володимир Кишеня, і на моєму каналі ми говоримо про юридичні питання, які найбільше вас цікавлять. Поговоримо про домашнє насильство. У дві тисячі вісімнадцятому році Верховною Радою України було прийнято закон про запобігання і протидію домашньому насильству. В статті першій даного закону надано визначення цьому поняттю. Отже, домашнє насильство – це діяння фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства. Воно вчиняється, як правило, в сім'ї чи в межах місця проживання, або між родичами, між членами подружжя або колишніми членами подружжя, або між іншими особами, які спільно проживають, проживали однією сім'єю, але не перебувають і не перебували у родинних стосунках. Мова про так званий цивільний шлюб. І, виходячи з цього поняття, незалежно від того, чи проживає або проживала особа, яка вчинила домашнє насильство, у тому самому місці, що й постраждала особа. Що потрібно знати і на що потрібно звернути увагу, якщо, не дай Бог, відносно вас чиниться домашнє насильство. Ну, в першу чергу, закон України про запобігання і протидію домашньому насильству гарантує особі, яка є постраждалою від домашнього насильства, безкоштовну вторинну правову допомогу. У нас існує система Б В П Д адвокатури, яка існує за рахунок фінансування держави, і особа, яка є постраждалою від домашнього насильства, завжди має право туди звернутися і отримати допомогу адвоката як у складанні процесуальних документів, так і шляхом представництва в суді під час розгляду судом протоколу про адміністративне правопорушення, оскільки у нас законодавством чинним передбачена адміністративна відповідальність за домашнє насильство. Ну, якщо воно носить систематичний характер, то також кривдника можна притягнути і до кримінальної відповідальності. Також варто мати на увазі, що закон України про запобігання і протидію домашньому насильству передбачає термінові заходи щодо припинення домашнього насильства. Зокрема, стаття двадцять п'ята, що вказано закону, передбачає такий вид заходу, як терміновий заборонний припис стосовно кривдника. Даний припис виноситься органами національної поліції у разі існування безпосередньої загрози життю чи здоров'ю постраждалої особи з метою негайного припинення домашнього насильства і недопущення його продовження чи повторного вчинення. Терміновий заборонний припис може містити такі заходи. Перше – це зобов'язання залишити місце проживання або перебування постраждалої особи. Тобто, якщо кривдник і постраждала особа проживають, перебувають разом, то поліція, застосувавши терміновий заборонний припис, може примусити такого кривдника залишити місце проживання або перебування. Друге – це заборона на вхід та перебування в місці проживання або перебування постраждалої особи. Ну, мається на увазі, вказується конкретна адреса, куди кривднику в подальшому за приписом забороняється входити і перебувати. Ну і третій варіант – це заборона в будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою, мається на увазі телефоном, засобами інтернет-зв'язку та інше. Тобто, якщо людині постійно погрожують і вчиняють е, психологічне насильство за допомогою, знову ж таки, електронних засобів, то поліція може заборонити це робити. Також, крім термінового обмежувального припису, законом про запобігання протидії домашньому насильству передбачений і обмежувальний припис, який виноситься судом. В чому ж різниця? Терміновий обмежувальний припис встановлюється Національною поліцією і максимальний його срок становить до десяти діб. В той же час обмежувальний припис, який встановлюється судом, може тривати від одного до шести місяців і в подальшому, по закінченні шестимісячного терміну, за зверненням постраждалої особи, може бути продовжено судом ще на шість місяців. Тобто максимальний срок обмежувального припису згідно чинного законодавства становитиме максимум один рік. Обмежувальним приписом, який визначається судом, встановлюється один або декілька таких засобів тимчасового обмеження прав кривдника або покладаються на нього певні обов'язки. Зокрема, заборона перебувати в місці спільного проживання, перебування з постраждалою особою, ну це те ж саме, що і в терміновому обмежувальному приписі, єдине, що е, срок становитиме вже до шести місяців, в подальшому може становити до року. Друге – це усунення перешкод у користуванні майном, що є об'єктом спільної сумісної власності або особистої приватної власності постраждалої особи. Третє – це обмеження спілкування з постраждалою дитиною, якщо відносно неї було вчинено домашнє насильство. Четверте – заборона наближатися на визначену відстань до місця проживання, перебування, навчання, роботи чи інших місць, часто відвідування постраждалою особою. Ну, це те, що ми бачимо дуже часто в американських фільмах. Нарешті наш законодавець вирішив дані заходи застосувати і в діючому законодавстві, і таким чином убезпечити постраждалих осіб від домашнього насильства. П'ятий вид тимчасового обмеження – це заборона особисто і через третіх осіб розшукувати постраждалу особу, якщо вона за власним бажанням перебуває у місці невідомому кривднику, переслідувачу або будь-який інший спосіб спілкуватися з нею. І шостий вид обмеження – це заборона вести листування, телефонні переговори з постраждалою особою або контактувати з нею через інші засоби зв'язку особисто або через третіх осіб. Відповідальність за вчинення домашнього насильства, як я вже казав, у нас передбачена адміністративна, зокрема статтею сто сімдесят три прим два Кодексу України про адмінправопорушення передбачено накладення штрафу від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень, або громадськими роботами на строк від тридцяти до сорока годин, або адміністративний арешт на строк до десяти діб. Частиною другої вказаної статті передбачено, що ті самі дії, вчинені особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за одне з порушень, передбачених частиною першої цієї статті, тобто за домашнє насильство, тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі від двадцяти до сорока неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень штрафу. Крім того, або громадські роботи на строк від сорока до шістдесяти годин, або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. Крім того, діючим законодавством, зокрема статтею сто двадцять шість прим. один Кримінального кодексу України, передбачена кримінальна відповідальність за вчинення домашнього насильства. В чому різниця між адміністративним і кримінальним складом правопорушення? Для того, щоб притягнути особу до кримінальної відповідальності, потрібно, щоб вона умисно, систематично вчиняла фізичне, психологічне або економічне насильство щодо подружжя чи колишнього подружжя або іншої особи, з якою винний перебуває або перебував у сімейних або близьких відносинах, що призвело до фізичних або психологічних страждань, розладів здоров'я, втрати працездатності, емоційної залежності або погіршення якості життя потерпілої особи. В даному випадку наш законодавець передбачив покарання у вигляді громадських робот від, на строк від ста п'ятдесяти до двохсот сорока годин, або пробаційним наглядом на строк до п'яти років, або обмеження волі на той самий строк, або позбавлення волі на строк до двох років. З якими проблемами на практиці доводиться стикатися особам, які постраждали від домашнього насильства? Ну, по-перше, на що потрібно звернути увагу, це складання адміністративного протоколу працівниками правоохоронних органів. Оскільки мені в практиці доводилося виступати і в якості захисника осіб, які, відносно яких складався адміністративний протокол за домашнє насильство, так і е, виступати представником потерпілих осіб від домашнього насильства, е, то я можу констатувати наступний факт, що такі протоколи про адмінправопорушення складаються правоохоронними органами Національної поліції, на жаль, дуже поверхово. Тобто замість того, щоб описати всю ситуацію, в чому ж полягає домашнє насильство, там, психологічне домашнє насильство, сексуальне, фізичне, в чому воно полягало, описати це детально в протоколі, якими доказами це підтверджується. Дуже часто правоохоронні органи підходять до складання такого протоколу дуже формально. Тобто не один раз бачу, коли в протоколі написано «вчиняв» або «вчиняла домашнє насильство». І потім, коли такий протокол приходить до суду, суддя його дивиться і не розуміє, що з ним далі робити. Ну, одна справа, коли кривдник визнає свою вину, тоді його притягують до адміністративної відповідальності, але в багатьох випадках він цього не робить. Жодних доказів в протоколі не зазначено, свідків, якщо вони були, або якихось тілесних ушкоджень, якщо вони були зафіксовані, знову ж таки.
І суддя в такому випадку вимушений буде закрити просто адміністративну справу, не притягнувши винного до відповідальності. Крім того, дуже часто не дотримується строк розгляду таких справ. У нас суди дуже завантажені, особливо якщо брати суди там деяких районів столиці, і вони в трьохмісячний строк не встигають розглянути справу про притягнення до адміністративної відповідальності за домашнє насильство. Ну а після цього строк притягнення минає, і таку особу вже неможливо по срокам давності притягнути до відповідальності. Дуже в багатьох випадках на практиці Національна поліція, працівники Національної поліції розцінюють як домашнє насильство звичайну сварку між подружжям, що, виходячи з судової практики, домашнім насильством не являється. У мене неодноразово в практиці були випадки, коли на обох з подружжя, членів подружжя складалися адміністративні протоколи із зазначенням «вчинив домашнє насильство відносно такої, вчинила домашнє насильство відносно такого-то». І всі вони потім йдуть в суд, як правило, потрапляють до одного і того самого судді, який відкриває ці обидва протоколи, дивиться на обох членів подружжя і каже, що вибачте, я буду закривати справу відносно обох, тому що поліцейські не вміють такі протоколи складатися. Тому, якщо ви стали, не дай Бог, жертвою домашнього насильства, необхідно в обов'язковому порядку зафіксувати в ваших поясненнях, в чому ж саме полягало таке насильство, якими доказами воно підтверджується, тому що працівники Національної поліції можуть цього елементарно не зробити. Вони, грубо кажучи, не дуже в цьому зацікавлені. Вони склали протокол, направили в суд, а там вже суд буде розбиратися. Ну а в подальшому це вже буде не їх проблема, а проблема ваша і проблема суду. Тому, якщо складається такий адміністративний протокол, звертайте, будь ласка, увагу працівників поліції на те, щоб нормально було розписано склад адміністративного правопорушення, якими доказами він підтверджується, в чому полягає, а не просто було написано «вчинив домашнє насильство». Тому що якщо таке формулювання буде в протоколі і воно піде до суду, то велика, велика вірогідність того, що такий протокол в подальшому суду, судом буде просто скасований.